Ми сьогодні знаходились в сьомій школі, де проходили практично тренувальні заходи до заключних ігор футбол. Цими іграми завершується перший етап гри і прийняли участь понад 1000 команд і понад 45 тисяч учасників змагань. Тобто набула ця гра масовості, і що дуже приємно відзначати. Приймали участь і наші команди з прикордонних шкіл. Практично всі громади прикордоння прийняли участь, хоча там іде дистанційне навчання, але тренувались в безпечних місцях і проводили такі ж змагання. Гра була і тренування пройшло інтенсивно. Гравці показали спортивний настрій, показали хорошу гру, командну гру, техніку. Я впевнений, що на другому етапі, який розпочнеться з 5 лютого, ця команда займе одне з призових місць.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.